Добрий день, шановні батьки майбутніх першокласників! Запрошуємо діток шести-семи років до навчання в Херсонській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер п'ятдесят три. Кваліфіковані вчителі допоможуть вашим дітям поринути в цікавий світ країни знань, навчать читати, писати, рахувати, розвинуть математичні, орфографічні, творчі здібності. Сподобається і вам, і вашим дітям. Чекаємо на вас в нашій школі.
Добрий день, я бабуся. Мій старший онук ще до війни навчався в школі номер п'ятдесят три. Коли став вибір для молодшого онука, куди йти навчатися, я навіть не сумнівалася, віддала до цієї школи. Задоволена успіхами онуків, вдячна вчителям за стійкість, розум, доброту, креативність в навчанні наших дітей.
За книжки пора братись і зошити, підросли вже майбутні школярики. Ті, хто вперше до школи збирається, вже чекають новенькі букварики. І вчителька мудра, досвідчена, з нетерпінням у школі чекає, і до кожного ключик чарівний дуже вміло вона підбирає.
Ласкаво просимо тебе до нашої шкільної родини. Школа номер п'ятдесят три чекає на тебе.